Олександр Довженко визнаний у світі класик кінематографа та літератури. Він був новатором, людиною зі складною долею і не раз поставав перед етичним вибором. Сьогодні поговоримо про те, що пов'язує Довженка з Півднем та Херсонщиною, чи правда, що друга дружина була агенткою КДБ, та чому він вважав, що Росія намагається знищити українську історичну пам'ять. Підписуйтесь на «Вгору» та ставте вподобайку цьому відео. Народився Олександр Довженко в 1894 році на Чернігівщині. В 1911-му вступив до Глухівського вчительського інституту і саме там вперше почав читати українські книжки, що на той час було заборонено, як і розмовляти українською мовою.
Довженко, як молодий вчитель, приїздить працювати на Житомирщину і в гімназію. В цій гімназії одного разу після уроку, йдучи по сходах, Довженко зустрічає дівчину. Цією дівчиною виявилась Варвара Крилова. Довженко і Варвара починають спілкуватися, вона теж вчителька, він вчитель, вони обоє молоді. І от одного разу, йдучи додому, почався дуже сильний дощ, Довженко провів Варвару до її будиночку, вони стояли під дощем, і Варвара запросила його зайти до себе. І це було так красиво, ця їхня перша зустріч і цей дощ. До речі, дощ, він постійно супроводжує Довженка далі, і він дуже часто використовує саме цей прийом в своїх фільмах. Вони таємно обвінчалися, і в цей час Довженко їде в Київ у робочих справах. 17-18 рік, дуже складні роки. Довженко приєднується до Центральної Ради, до Петлюри, і він служить у такому підрозділі, як Чорні гайдамаки. Але ми знаємо, як закінчуються ці події. Довженко потрапляє в полон, він арештований і приговорений до розстрілу. Але Довженка рятує Елан Блакитний, це боротьбисти. Довженка не розстрілюють, більше того, його відправляють на дипломатичну роботу до Берліну.
Стосунки Довженка та Варвари – це переважно стосунки на відстані. Довженко живе в Харкові, вона в Євпаторії, бо лікує туберкульоз кісток. А коли Довженко переїздить в Одесу і на його порозі з'являється Варвара, він грюкає перед нею дверима. Проте саме Одеса – одне з найважливіших місць в його житті.
Справа в тому, що Одеса в цей момент і Одеська кіностудія це будувалась, як такий радянський Голлівуд на березі Чорного моря. Це була дуже крута кіностудія. І коли в його руки потрапляє сценарій Звенигора, цей сценарій написаний Йогансеном і Тютюнником, він хапається за це, бо це українська історія, і це є дуже цікавим для Довженка. Фільм цей теж відзначений на світовому рівні, але коли вони доходять до моменту такого четвертого розділу про майбутнє України, Погляди Довженка, Йогансена і Тютюнника розходяться. І ось Довженко, він, на відміну від Тютюнника, бачив все-таки, що Україна може здійснитися в рамках більшовизму. Тютюнник і Йогансен абсолютно з цим не погоджувались. Навіть Тютюнник попросив прибрати із титрів його ім'я як сценариста. Ім'я Йогансена теж було з часом прибране як такого націоналіста.
Наступним фільмом після «Звенигори» стає «Арсенал». І хоча сам Довженко свого часу виступав на боці Центральної Ради, «Арсенал» – це більшовицьке кіно.
А далі йде «Земля». Як сам згадує Довженко, це фільм про землю, про хату українську і про людину в цій хаті. Але, не дивлячись, да, на оцю світову популярність, в Радянському Союзі на дев'ятий день фільм знімають з прокату, тому що теж вбачають в ньому цю таку неймовірну любов саме до української землі, щось таке націоналістичне. І Довженко посивів буквально за 2 дні. За 2 дні оцієї такої публікації щодо землі. І далі Довженко в Москві. Сталін замовляє вже йому фільми. Да? Це фільм «Щорс», це фільм «Мічурін», це особисте замовлення Сталіна.
Партнеркою, а наприкінці життя Довженка його другою дружиною була Юлія Солнцева, з якою вони познайомились в Одесі. Проте зі своєю першою дружиною Варварою Олександр розлучився тільки за рік до своєї смерті. З Солнцевою у нього був не тільки особистий, а й творчий тандем. Вона часто працювала з Олександром як співрежисерка його фільмів.
Роман дуже яскравий, він дуже цікавий, про нього дуже багато писали, уже, да, дослідники зараз. Він покритий такою таємничістю, тому що є такі думки, що Юлія Солнцева була агентом КДБ і нібито як просто, да, стежила за Довженком. Ну, але я ніяк не можу підтвердити <laughs> ці дані або їх якось заперечити, але такі думки були, тому що стосунки ці були такі цікаві. От, наприклад, випадок, да, в 33-му році Юлія Солнцева і Довженко знаходяться на Сахаліні. І Юлія Солнцева отримує листа від партійного діяча, саме вона, не Довженко, отримує листа, в якому написано: «Везіть одразу Довженка в Москву. В Київ не заїжджайте». Що в Києві відбувається в цей час, в 33-му році? Просто знищення української інтелігенції. Довженка просто йому якби закривають очі на це, він нібито не повинен це бачити.
Довженко живе в Москві і переживає не кращий період свого життя і мріє про роботу в Україні. Мрія здійснюється, коли починається будівництво Каховської ГЕС і Довженко приїздить на Херсонщину, де пише сценарій стрічки «Поема про море». Проте зняти його він не встигає, його знімає його дружина Юлія Солнцева.
Невідомо, як би виглядав фільм, якби його знімав Довженко. Можливо, ми б теж мали оце якесь таке різнопланове прочитання, що є у всіх його фільмах. Але фільм виходить дуже пафосний.
Сейчас совершится убийство!
Але треба заглянути в щоденники Довженка, тому що весь цей час паралельно із сценарієм поеми про море Довженко пише щоденники. І в щоденниках він зовсім інший, там зовсім інша тональність. І взагалі ці щоденники на цей момент це, ну, як така фіксація того, що буде затоплене. Бо що затоплюється? Великий Луг. Так? Це місце, де найкращі такі запорізькі, да, місця. І Довженко це все фіксує. Він зазначає там, що при затопленні цих місць ми втрачаємо місце пам'яті, місце сили своєї. Він пише в щоденниках, що колонії завжди намагаються знищити історичну пам'ять колонізованих. Дуже цікаво, що ми говоримо про це в той момент, коли цей Великий Луг відкрився. Так? Він відкрився і відкрилася ця церква, про яку писав Довженко, ця козацька церква. Звісно, обставини відкриття дуже трагічні, так? Але от саме в цей момент Великої війни сталося це.
Розказати все про Олександра Довженка у короткому відео неможливо. Чарлі Чаплін стверджував, що слов'янство подарувало світові єдиного великого режисера – Олександра Довженка. У будь-якій книзі про кіно ви неодмінно знайдете згадки про Довженка. Він один з тих режисерів, які справили величезний вплив на подальший розвиток світового кінематографа. Пишіть у коментарях, які факти з біографії Довженка вразили вас найбільше, про що ми не згадали, та, звичайно, діліться тим, які фільми та твори автора є вашими улюбленими. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео і давайте разом розповідати про видатних людей, які змінили Херсонщину та Україну.